Доброго дня. Питання до пані Прем'єр-міністра України. Продовжуємо запитувати, що стосується правил перетинання державного кордону, і там дійсно є декілька категорій. Так от, що стосується категорії по молоді, то там не треба широких дискусій, там реально поміняти дві цифри і, знову ж таки, зробити ці зміни в постанові, тому ми хотіли би попросити, щоб ви це оперативно вирішили. І тепер, що стосується теж постанови шістдесят дев'ять, яка була прийнята двадцять сьомого січня двадцять третього року, вона абсолютно створює неправомірні заборони для перепони для жінок-депутаток місцевих рад і дискримінує не тільки депутаток місцевих рад, але в тому числі і чоловіків-депутатів, які старше за шістдесят років. І вона обмежує теж депутатів з інвалідністю. Тому, знову ж таки, було дуже багато звернень. Це питання піднімали. Скажіть, будь ласка, термін, коли виправлять цю ганебну постанову і коли буде прийнято рішення, щоб в законний спосіб були перетинання кордонів.